Вітаю, товариство! З вами Ігор, і сьогодні я хотів поговорити про один із необанків, який працює на українському ринку, але ні, мова не про Монобанк, який ви, напевно, вже знаєте, а напевно й користуєтесь. Сьогодні я хотів поговорити про izibank.
Як несподівано.
Має схожу він структуру, він сам по собі також надає схожі функції, хоча й не такий розвинутий, як Монобанк. І чому взагалі я на нього звернув увагу? Тому що коли хотів знайти якусь альтернативу тим військовим облігаціям, які можна було купувати і які мають уже не таку високу відсоткову ставку і привабливу, як було на початку, саме я почав аналізувати пропозиції банків по депозитах і звернув увагу на Таскомбанк і на його необанки, спочатку на Спортбанк, а потім на izibank.
Звісно, відкрити до експериментів.
<laughs> Я би, до речі, поїв би ще нашого.
І коли я порівняв всі за та проти, вирішив все-таки скористатися izibank. Оскільки, як я вже казав, маю досвід використання цього необанку, то хотів би виділити його переваги та недоліки і дати вам інформацію, щоб ви могли зрозуміти, чи варто ним користуватись, чи ні. Тож, якщо вам цікаво, запрошую до перегляду сьогоднішнього відео. Поїхали! І розпочати я хотів би з самого визначення, що таке izibank і що це за продукт і коли він з'явився. А історія його розпочалася в дві тисячі двадцять другому році, офіційно він був презентований і запущений, хоча його тестувати почали ще в дві тисячі двадцять першому році. Працює він на ліцензії Таскомбанку, тому що це фактично продукт Таскомбанку. Слід відмітити, що Таскомбанк володіє ще одним необанком – Спортбанк. Можливо, ви про нього чули, він трошки старіший і більш розвинутіший. А ще, якщо поглянути, що група ТАС, в яку входить Таскомбанк і Універсалбанк, ще володіє і Монобанком, тому можна сказати, що в Сергія Тигипка в руках є три необанки, і це фактично більшість українського ринку необанків. Ось така от у них спільнота.
Я манав.
Ага, і самим izibank керує дочка Тигипка. Ось така от у них ієрархія.
Ось це так поворот!
Яка ж була основна ідея створення необанку? Ну, це все досить таки банально, щоб зробити зручний інструмент для українців для розрахунків, для платежів за комунальні послуги, перекази коштів, оплату в інтернеті і так далі. Тобто загалом концепція його особливо не змінюється. Чи щось він пропонує суперінноваційне в порівнянні із Спортбенком чи тим самим Монобанком, я би сказав, що поки ні. Загалом це сируватий продукт, він має багато багів, не має чогось такого суперунікального. Єдине, на що я звернув увагу, коли його вибирав, це те, що можна було розміщувати депозити онлайн, і відсоткова ставка, звісно, виграє на фоні Монобанку, Приватбанку чи інших великих системних банків. Тому саме через це я його й вибрав. Чи є можливість, наприклад, купувати щось розсрочку, як в тому самому Спортбанку, поки ні. Такої послуги немає. Тому, по суті, це звичайний продукт для оплати комунальних послуг, переказів коштів, оплати за послуги торгівельної мережі в інтернеті і розміщення депозитів. От якщо коротко, що таке izibank.
Ну а тепер би я хотів би розпочати із переваг і поговорити про те, що є сильними сторонами izibank. І перша сильна сторона – це можливість зареєструватися онлайн і не відвідувати жодних відділень для того, щоб отримати віртуальну картку, та навіть і фізичну картку ви можете отримати поштою. Я загалом вирішив зареєструватися о двадцять третій годині, пішов, сфотографував свій фейс, <laughs> трошки вже був сонний, але одначе сфотографувався, і на наступний ранок, десь уже о дев'ятій годині, я отримав повідомлення про те, що мою реєстрацію підтверджено, і навіть мені був наданий кредитний ліміт в розмірі тридцяти тисяч. Я зараз його зменшу до десяти тисяч, тому що фактично це мій не основний банк, одначе така можливість, як кредитний ліміт, надається. Тож, загалом, реєстрація була швидкою, віртуальну картку я отримав.
Ну і це, в принципі, все.
А вже через три місяці, от зараз вирішив отримати ще й фізичну пластикову картку, одначе її вартість п'ятдесят гривень, тому що її відправляють по новій пошті, а якихось то там пунктів видачі карток немає. І, наприклад, якщо ти прийдеш до Таскомбанку, теж ти не можеш отримати безкоштовно.
Зрада тотальна.
Це загалом про мінуси, але я так згадав в плюсах про те, що можна отримати фізичну картку. Друга перевага – це можливість відкрити кілька рахунків в гривні. Наприклад, якщо у вас є карта кредитна і на ній встановлений кредитний ліміт, ви ним користуєтесь, у вас там є мінус, і ви по такій хитрій схемі гроші тримаєте на депозиті, наприклад, в заначці на десять відсотків із можливістю безстрокового виведення, і щоб якісь там кошти заробити на основі того, що гроші будуть крутитися, а не одразу їх витрачати, то ви можете відкрити ще один рахунок, на нього переказувати з іншого банку гроші на іншу картку, у вас на одній буде мінус, а на іншу можете використовувати для переказів, для того, щоб не покривати цей мінус. Тобто це також, на мою думку, перевага. Третя перевага – можливість відкрити картки в доларі і євро. Якщо ви, наприклад, отримуєте перекази за кордону або плануєте відкривати депозити, то ви можете користуватися із карток в іноземній валюті. Наступна четверта перевага – це кешбек. Якщо ви активно купуєте щось в інтернеті, вибираєте певні категорії, то вам будуть повернені кошти, схема зрозуміла. При цьому можна вибрати максимально дві категорії, хоча, здається, в інформації від початку запуску цього продукту можна було вибрати три категорії, одначе після того, як був запущений Необанк, почалася війна, взагалі кешбек був прибраний, тоді його повернули. Але зараз по деяким категоріям є кешбеки вищі, ніж в Монобанку, і ви можете вибрати, наприклад, тут одні категорії, а там інші категорії. І ще перевага в тому, що однакова сума вам буде повертатися як за власні кошти, так і за кредитні. І якщо у вас ті самі кошти лежать на депозиті, то ви ще більше одного відсотка будете чистими отримувати за те, що ви розміщували кошти. Таким чином можете додатково ніби заробити із того, що ви користуєтесь картою.
Ага, зрозуміло, цікаво.
Цікаво.
Ні.
Ще тут одразу випливає перевага про те, що можна відкривати депозити. Можна відкривати короткострокові депозити, так і довгострокові. Можна відкривати як депозити, які можна одразу розривати, і також без розривання. Загалом схема оформлення депозиту звичайна, нічого складного немає, як і у всіх звичайних онлайн-банків. При цьому відсоткова ставка без розірвання на даний момент місячного депозиту складає чотирнадцять цілих п'ять десятих відсотка річних.
На мою думку, це досить таки високий відсоток, якщо порівняти із Монобанком чи Приватбанком. Тому я всі короткострокові депозити зараз розміщую в izibank. Наступна перевага – це безкоштовне поповнення карти. Якщо ви переказуєте з іншого необанку або з іншого банку P два P на свою карту, то банк нічого не бере, крім, може, вашого банку. Якщо ви, наприклад, з Привату відправляєте, то можете комісію заплатити. Але якщо ви переказуєте кошти з Монобанку на izibank, то жодна комісія не стягується. Також, якщо ви, наприклад, користуєтесь терміналами City двадцять чотири, то поповнення, як і в iBox, також проходить без комісії. При цьому, якщо поповнювати самого iBox, комісія буде один відсоток. Ще одна перевага – це можливість безкоштовно знімати на добу до десяти тисяч гривень. При цьому це повинні бути власні кошти. Тобто, умовно, якщо у вас в Монобанку є кошти, і ви їх переказали на izibank, і ви можете безкоштовно їх зняти до десяти тисяч гривень.
Так, ви почули все правильно.
Колись я розповідав про схему, чи можна кошти виводити без комісії і знімати, наприклад, із Монобанку, то загалом таким чином можна. Переказали на izibank, зняли. Або, наприклад, з Приватбанку з мінімальною комісією переказали, що це з карти універсальної, і зняли. І таким чином це буде дешевше, ніж ви будете знімати у самому банкоматі. І умовно безкоштовні перекази на картки інших банків. Тобто, якщо ви, наприклад, хочете переказати карти на інших банків, то на суму до сімдесяти п'яти тисяч гривень це буде без комісії. Далі у нас вже йде комісія, як зараз перевірю, один відсоток плюс п'ять гривень. А якщо ви, наприклад, робите перших десять переказів, то наступний одинадцятий також вже буде з комісією. Тобто, фактично, у вас є десять перших безкоштовних переказів, плюс треба враховувати, що є максимальне обмеження на сімдесят п'ять тисяч гривень, тому що інакше у нас буде комісія. Що стосується комунальних послуг, то їх можна сплачувати без комісії, немає максимального обмеження по сумі. А от якщо ви хочете поповнювати свій мобільний, то максимально на п'ятсот гривень, далі вже буде комісія.
Це мерзость.
Також мені подобається виписка, яка показує, скільки коштів було зараховано, скільки коштів було витрачено, по яким категоріям. Тому я рахую, що така проста виписка, вона доволі таки зручна і інформативна, і дозволяє розуміти, який в тебе був рух по карті. Тому це я вважаю перевагою. І ще я хотів би як останню перевагу відмітити можливість управляти лімітами по карті. Тобто ви можете встановити, наприклад, ліміт на зняття готівки максимальний, зробити його, наприклад, нуль. Ви можете встановити там ліміт на переказ з карти, ви можете встановити ліміт на оплату в торгівельній мережі і, наприклад, просто керувати своїм кредитним лімітом, це теж зрозуміло. Одначе, якщо, наприклад, ви втратили картку, а у вас все буде по нулях, то вона фактично не буде можливості її використовувати, якщо ви її, по суті, заблокували. Тому я вважаю, що це досить таки зручна опція, хоча інших переваг для безпеки, такі як є в Монобанку, немає. Ну а тепер перейду до улюбленої теми недоліки. А недоліки вони справді є, тому що, як я відмічав, продукт сируватий, і це навіть помітно спочатку в ю ай ю екс дизайні. Якщо ви хочете, наприклад, знайти опцію керування кредитним лімітом, то це справжня пригода. Необхідно потикати на карті, щоб зрозуміти, в якому полі треба клікнути для того, щоб перейти в меню керування лімітом.
А що ж так?
Або якщо ви, наприклад, хочете змінити інформацію там про себе, чи, наприклад, подивитися, за яким категоріям був розміщений кешбек, то це все трошки неінтуїтивно. Якщо ви звикли до Монобанку або до Приватбанку, то izibank спочатку це буде вибух. І я і зараз не зовсім іноді розумію де що, хоча там мінімальна кількість опцій. Одначе я сподіваюся, що з поступово з розвитком цей продукт буде вдосконалюватися і не буде сліпо мапувати Монобанк, буде створювати щось своє, але більш зручніше. Другий недолік – це самі баги, особливо зранку. Наприклад, ти хочеш увійти у свій застосунок, подивитися, що там відбувається на рахунку, або якісь там подивитися налаштування, зробити переказ, а він просто не працює. Ти пройшов ідентифікацію або ввів пін-код, і все, і чекаєш, він крутиться барабан, і нічого не відбувається.
Це реально мерзость, типи.
Також іноді буває ненормальна ситуація, коли ти щось переказуєш, чекаєш, немає повідомлення про те, що воно зараховано, або в виписку щось не потрапляє. Загалом оці всі баги, вони є, банк працює повільніше, ніж Монобанк, і одначе, якщо з цим порівнювати, то це небо і земля. Наступний недолік, на мою думку, це платний випуск карти, про що я згадував. В відділенні Таскомбанку, хоч і на основі нього працює izibank, ви першу карту не зможете отримати. Вона коштує п'ятдесят гривень і відправлення новою поштою. Чому було прийнято таке рішення, я не знаю, одначе, на мою думку, це воно трошки незручне, якщо ви хочете заощаджувати на використання пластику. І четвертий недолік – це немає можливості керувати динамічно сі ві ві і сі ві сі. Тобто, якщо ви хочете встановити якийсь свій специфічний пін-код, то ви це можете зробити, а от сі ві ві-код ви не можете зробити. І таким чином у вас є той, який є на картці, його треба одразу видалити на всякий випадок, якщо ви втратите картку, і запам'ятати в самому застосунку.
Це звіздець, страшно, але дуже цікаво.
Наступні два недоліки пов'язані з випискою. І перший – це те, що не всі операції відображаються в виписці. У мене нещодавно виникла ситуація, коли я замовляв картку, вона коштує п'ятдесят гривень, одначе ця інформація не відображалася в виписці, і я забув, скільки в мене точно тоді було коштів на карті, тому що я колись поповнював, купував і точно не пам'ятав. Одначе дивлюся, наче за карту не заплатив, вже отримав її в поштоматі нової пошти, але теж кошти не заплатив, тому що доставлення було безкоштовне. Я звернувся в підтримку, тому що ж думаю, на якому етапі будуть списані кошти, і якщо вони будуть списані за, наприклад, кредитний ліміт, то чи це буде там додаткова комісія, про це трошки згодом. Мені сказали, що кошти були списані, ви просто можете подивитися в виписці. Я кажу, а коли, чому в мене не відображається в виписці в самої карті, ось тут в застосунку? Вони кажуть, це так не працює, замовляйте безкоштовну виписку на картку, там, де буде пі ді еф файл, там ви побачите.
Ви що? Ви що, дурні чи що?
І справді, я так зробив і побачив. Одначе те, що динамічно в самій виписці в застосунку не відображаються всі операції, це, звичайно, мінус. Ну і про динамічність виписки це загалом ще один недолік. Якщо, наприклад, ви умовно переказали кошти з однієї карти на іншу, у вас прийшло пуш-сповіщення про те, що операція виконана, ви дивитесь в своєму застосунку, оновлюєте його, вниз проводите пальцем, але нічого не відображається.
Ви переходите в інше меню, наприклад, повертаєтеся, або в інший розділ повертаєтеся, нічого не відображаєтесь. Потрібно повністю закрити програму, з пам'яті її видалити, далі знову запустити, і після цього дані підтягуються. Ось такий необанк.
Я манав.
Ще один вагомий недолік пов'язаний із використанням кредитного ліміту. Для тих користувачів, які до липня дві тисячі двадцять другого року були зареєстровані в izibank і отримали кредитний ліміт, то у них всі операції, які йдуть за кредитні кошти, вони безкоштовні, без комісії. Якщо ви зараз, наприклад, зареєструєтесь, то у вас будуть комісії на певні операції. Тобто, умовно, якщо у вас є кредитний ліміт і ви купили щось в А Т Б або, наприклад, в інтернеті на якомусь мейкапі, то у вас ці операції будуть проходити без комісії, це звичайні купівлі в інтернеті. Якщо ж, наприклад, ви хочете зробити переказ на суму там п'ять гривень свої кредитні кошти на іншу картку, то відповідно це вже буде рахуватися як використання нецільове кредитного ліміту. Ви, по-перше, заплатите комісію за такий переказ, а по-друге, у вас почнуть нараховуватися кошти за використання цього кредитного ліміту. Кожен день будуть нараховуватися відсотки. І в мене була така операція, тому що мені терміново треба було зробити переказ, я не звернув увагу, мені було не шкода тієї невеликої комісії. Закінчився місяць, я побачив, що ого, у мене тут нараховуються якісь відсотки. Я почав розбиратися в підтримку, і мені там нічого підтримка не змогла пояснити, але в виписці я побачив, що була така операція, на неї нараховувались відсотки. Тому це, на мою думку, трошки жлобство, якщо чесно, але маємо, що маємо.
Зрада. Руки опускаються.
Якщо я вже заговорив про підтримку, то загалом сказати треба, що підтримка в них не easy. Я звертався, можливо, разів п'ятнадцять в підтримку, тому що певну інформацію шукав, певно, щось було цікаве, коли от відео готував. І всі оператори, вони насправді не досить таки високої кваліфікації в порівнянні із Монобанком, а деякі навіть на мене ображалися і ще й бульку з носа пускали.
Пішов ти разом зі своїм телеканалом. Ти поняв мене чи ні?
Тому можу сказати, що підтримка в них хромає. Я тільки двом поставив гарну оцінку за те, що вони гарно обслуговували, всі дані давали, а решта вони тобі шаблонами відповідають, по суті не читають, що ти пишеш, або їх мало, і тому вони так невнятно читають, що ти пишеш, або просто їм ліньки це робити, не знаю. Але підтримка easy – це не easy. Ще один недолік, який хотів би відмітити, це оці маленькі назви, маленькі шрифти. Ну, можливо, комусь такий стиль подобається, але перші букви з не з великої мені загалом не ок. Я вже загалом старий, олдскульний, або, як кажуть зараз на сучасному сленгі, бумер, а мені з цими зумерами, цими малими новими трендами мені загалом не по дорозі. Але якщо вам ок, то ок. Ну це загалом і всі недоліки, які я зафіксував. Загалом чогось критичного я не помітив, крім тої ситуації, яка в мене виникла із картою, що не відображається в виписці, або, наприклад, інформація про те, що деякі операції не входять в кредитний ліміт. Загалом чогось такого суперкритичного я не бачу. Звичайний такий сируватий необанк, який розвивається, який має баги, але загалом ним можна користуватися і, в принципі, це не впливає на його функціональність.
Якщо вам сподобався мій огляд izibank і ви хотіли б на ньому зареєструватися, то можете скористатись з мого реферального посилання. Ви отримаєте сімдесят п'ять гривень, я отримаю сімдесят п'ять гривень, світ буде задоволений, перекажемо ці разом ці кошти на З С У для того, щоб бити ординців.
Грустні.
А якщо вам буде надано кредитний ліміт, то, по-моєму, якщо я теж не помиляюся, буде максимальний кешбек аж сто п'ятдесят гривень. Одначе, звертаю вашу увагу, що якщо ви хочете перейти із десктопу за цим посиланням, воно не буде працювати. Треба переходити тільки із мобільного телефону, і також треба звернути увагу, щоб ви конкретно перейшли за цим посиланням, виконали всі операції, тому що є певні ще недоліки із реєстрацією в цій програмі. Не завжди все проходить гладко і не завжди кешбек нараховується. Це, до речі, теж як мінус, про який я забув згадати. Ось так.
Ну і це, в принципі, все.
Ну ось, власне, і все, що я хотів розповісти у сьогоднішньому відео. Сподіваюся, що воно було цікавим і корисним. Якщо так, ставте палець вгору, підписуйтесь на канал і, звісно, задавайте свої запитання. Трошки сьогодні відео вийшло таке втомлене зі мною, тому що дуже-дуже-дуже багато справ і роботи накопилось. Одначе, між тим, буду намагатися записувати інші цікаві відео, і якщо у вас є теми, будь ласка, пишіть в коментарях, спробую їх освітлити. Гарного вам дня, тримайтеся, па-па!